Всім привіт! Мене звати Андрій.
Всім привіт! Я Тетяна, і зараз ми з Андрієм будемо грати в Гармонію. Це гра на українському ринку відносно нещодавно, і у нас вона нещодавно. Вона нам дуже подобається, ми, мабуть, зіграли вже партій 20, вона швидка, цікава, вона дуже красива, дуже красива. І запрошуємо вас до перегляду, ми покажемо, як грати, як граємо ми. Якщо вам подобається, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал.
На початку я трошки розкажу правил і будемо грати. Сьогодні ми зіграємо в настольну гру «Гармонія». Ми виконали приготування, грати ми будемо вдвох, виклали по 5 карт звірів, виклали жетони, решту жетонів ми поклали у мішечок, з якого ми будемо пізніше брати і викладати ось сюди. Виклали звірів, ось наші жетончики звірів, які ми будемо розміщати собі на планшет після того, як ми підготуємо відповідний ландшафт. І ось біленькі – це у нас карти духів. Ми будемо сьогодні грати з картами духів. Ось наші духи. Ми тепер одного собі обираємо і будемо також його будувати. Розміщати так само, як і для карти звичайних. Грати ми будемо на звичайній стороні планшету. Могли б грати ось тут. Тут умова трошки інша підрахунку балів. Але ми зіграємо сьогодні на ось цій стороні. І тепер обираємо, якого духа ми хочемо собі мати.
Я обрала, куди їх скидувати цю.
Так, одного ти скидуєш, вони нам більше не потрібні.
А одного я викладаю чи коли?
Так, і одного ти викладаєш собі. Я також обрав. Все, духи нам вже не потрібні.
Я ще ніколи цим духом не грала.
І тепер розміщаємо одного духа собі на комірку.
Угу.
Так, я буду перший ходити. Умова закінчення гри така у нас. Якщо ми не зможемо докласти з мішечка жетонів, а їх треба буде, або у нас залишиться менше, або два.
А не три? Три.
Ні, два.
Два.
Дві отакі локації, або менше.
Угу.
Я зараз граю перший у свій хід. Я можу, точніше, я повинен взяти три жетони з одної локації і розмістити собі на планшет. А також вільною дією я можу взяти одну лише карту, викласти на неї ось такі жетончики. І якщо я вже зроблю якусь умову, то також можу розмістити цей жетончик собі на планшет. Так, що мені потрібно? В мене ось така локація, і я буду, мабуть, спробую її і виконувати. Я візьму ось цю, візьму два дерева. Так, давай я, мабуть, спробую ось так, ось так. І гори десь покладу тут.
І тепер хочу взяти якусь карту, яка мені сподобається. Давайте я візьму ось цю карту, викладаю сюди. Ми можемо мати лише 4 карти. Це максимальна кількість.
Викладай
Викладаю тваринок
і карту завдань.
і викладаю карту завдання.
Так, моя черга.
Так, тепер твоя черга.
Моя черга, моя черга. Так, ну я візьму ось цю, мені прямо вона ідеальна. Я її прямо так і розміщаю. Десь отут я її розміщу. Ось так, в мене майже виконана умова. І я візьму карту, мені ось ця сподобалась. Я розміщаю тваринок і викладаю карту нову завдань. І такі у нас схожі.
Угу. Так, я, мабуть, візьму ось оцю локацію. Викладу це сюди. Викладу, мабуть, це ось сюди. А, я забув, блін, викласти 4 цих. Йолки-палки. Викласти 4. І тепер я можу виконати ось цю умову. Я беру два звірка і викладаю собі на планшет. Тому що я виконав їхню умову. Зараз я можу також... Я хочу придбати ось цю картку. Я ще можу це зробити. Розмістити 3 звіринки я ще маю ось тут. Все. На цьому мій хід завершився. Я готую 3 жетони наступному гравцеві і чекаю тепер своєї черги.
Угу. Я візьму ось цю, викладу сюди і виконала умову я. Викладаю карту духів, я її зіграла. І потім ось це я покладу сюди. Тут у мене, якщо я збираю 3,
3 або більше.
отак треба розкладати.
Ні, будь-яка, просто.
Тобто я сюди кладу 3 або більше, я отримую 10 балів. То я беру це, а кущик я покладу, хай буде десь. І зараз я подивлюся, можливо, я якусь карту ще візьму. Мені подобається ось ця.
Все.
Цю ти прибираєш, вона в тебе вже...
Я її залишу поки що як пам'ятку.
Ні, прибирай.
Ну, отут я збоку її покладу.
Так, і викладається нова картка. Так, я тепер, мені вже треба якось готувати цю умову, виконувати. Якось виконувати цю умову. Давайте я візьму, мабуть, ось цю. Я візьму тут дерево, тут річку. І, мабуть, ось сюди річку відправлю далі. Карти я поки що не беру. О, з'явився у нас новий жетон червоний. Це жетон
Я неправильно поклала.
міста. Ну, поклав, так поклав.
Це, да, треба було мені його сюди покласти.
Ну, що вже зробиш?
Ладно, хай лежить тут. Так, щось я такі складні умови собі взяла. Добре, тоді я йду, беру ось цей і буду виконувати. Так, куди мені його розмістити? Тут у мене буде типу гори, а тут я розміщаю. Ой, божечки. Давай гори я тут поки що поставлю. І тут я розміщаю, тут і тут все. Так.
Карту будеш якусь брати?
Карту буду. Карту цю візьму.
Угу.
Твоя черга.
Так, моя черга. Я візьму зелений, тому що мені потрібна зелена. Я викладу це сюди, це викладу сюди. І місто, мабуть, десь викладу ось тут. Ще для міста нам... Для міста я й не бачу нічого підходящого. Я тепер виконав ось цю умову, викладаю. Я викладаю одну сюди і одну сюди звіринку.
Ого, яка в тебе вже прикольна. Так, тоді викладай.
Так, я зараз подумаю, може я також щось візьму. Давай я оцю візьму.
Угу.
І викладаю нову картку.
У мене якось нема руху, я оцю візьму. Поки що тобі викладу три, щоб ти думав наступний свій хід, а я їх розміщу.
Угу.
І я виконала умову ось цих дві. 1, 2.
Угу.
І далі я розміщу його ось тут. Ні, ось тут. Хай буде тут. Так, отак все.
Так, а ти ж блокуєш собі цю, як ти ж потім не виконаєш її.
А якщо я її отут покладу?
А, якщо.
А тут буде річка, і тоді в мене буде...
Угу.
Вона, звісно, вигідніше було.
Да, ти щось втулила туди гори неправильно.
Якщо б тут була річка, то гори...
Туди гори не будуть рахуватися, так.
А, я гори сюди покладу, все. І оце виконую цю умову.
Угу.
Все. Ну, вони не будуть рахуватися як гори.
Ти виклала карту, ти не береш, так?
Ну, поки що ні.
Я можу цього викласти. Мені б ще одні гори, і я б вже розіграв би цю карту.
Угу.
Я б вже розіграв би цю карту.
Та там купа гор, гір.
Так, та я дивлюсь, може, щоб дерев ніде нема гарних.
Угу. Дерев нема, дерева треба, давай.
Ну, я візьму ось цю, викладу тобі, щоб ти думала, але ти поки їх не чіпай. Так, це я викладу сюди. У мене викладаються ось ці звірятка, і карта прибирається. Так, ну і гори, мабуть, буду вже тут робити. І собі одну ось сюди. Мені ще треба одне дерево зберу. Так, цю картку я виконав.
Так, я беру цю. Я беру ось цю, кладу сюди,
Іншу картку я поки брати не буду.
сюди. І ось цю я покладу ось сюди. Все.
Угу. Нема дерева, так?
Ці три однакові, як таке може бути?
Угу. Дивні дива, як то кажуть. Так, але мені треба збудувати і місто.
Мені треба кущ.
Неправильно я сюди виклав. Тепер в мене поле не буде рахуватись. Поспішив.
Угу.
Хоча. Так, я візьму, мабуть, ось цю. Ось цю сюди, сюди. Так, і в мене вже тут є три. І луги. Куди б заперти луги, щоб вони не заважали в цій грі мені? Щоб вони в цій грі мені не заважали.
Я вже бачу, що.
Давай, мабуть, сюди, і я візьму ось цю картку. Беру 4 звірятка і можу розмістити ще одну. Так, викладаю для тебе нову картку і викладаю Три жетончики.
Кошмар.
Чому? Та залиш мені хоч одне дерево.
Тобто я... Ні, так, зелень я оцю поклала. Далі в мене є річка. Річку мені потрібно кудись. Кудись. Та хай буде тут, мабуть, чи сюди піти річку покласти. Якраз я закрию цю одну. І тепер мені це, ну, мабуть, сюди більше нема куди.
Як це нема? Та викладай її сюди і закривай ще одну умову карти.
А, добре, дякую.
Викладай. О, дерево.
Прям дерево.
Прям дерево, але мені велике дерево не потрібно, мені треба маленьке. Так, я тобі викладу, щоб ти думала вже. Щось набрав багато. Так, мені потрібне ось тут дерево. Тут я буду вже будувати великі гарні гори і полонини. Так, куди б мені ще це дерево втулить? Ось отут. Ось отут. Так, що мені треба? Я вже можу викласти ось оцей останній свій звіриний. Так, то-то. Картку я, мабуть, поки що брати не буду, тому що я не бачу умов для їх виконання.
Так, ну я візьму ось цю, мабуть, ось цю чи ту взяти. Візьму цю, і я закриваю оцю умову.
Угу.
І якщо я покладу сюди, я закриваю ось цю умову, і в мене виконана ця картка.
Угу. Гори в тебе рахуватись не будуть, але...
Ну, якщо я далі, то або тут поставлю.
Так.
Так, і тепер ось ця у мене є ще картка. І куди мені її? А ось сюди, да? Ось.
Угу.
Так, і я її виконала також, цю умову. У мене прям непогано закрилось. Так, все, поки що.
Викладай.
Викладаю, і зараз я, може, ще щось візьму собі.
Дерево і гори.
А ну, подивлюся.
Мені це не потрібно. Так, але я можу. Давай я візьму ось це. Викладу ось тут річку, викладу ось тут гори, викладу ось тут луги. Так, викладаю тобі, щоб ти думала, а я далі буду.
Все.
Все. Ти кажеш все.
Я не буду брати картку, тому що я не бачу. Викладай мені. Ну, буду брати кущ. Так, і кудись треба будівлю цю збудувати, щоб і за неї ще щось можна отримати. Якщо я сюди будую, в мене також буде 1, 2, 3. О, я її ось сюди і збудую. А заробити я зараз ніде не зможу. Шкода. Навіть якщо б я її сюди збудував, також... А чому? Можу. Я її збудую ось отут. Я її збудую ось отут, і я можу викласти ще одну звіринку. Це ж чудово. Чудово. Так, викладаю тобі 3.
Куща немає. Ну, тоді давай оцю поки що візьму. Сюди покладу. І сюди. Хай тут буде. Так, може я сюди ще потім зверху покладу. Так, і зараз я гляну, може щось можу взяти. Щось можу взяти. Так, куща немає. Тут немає. Тут що у нас? Ось це в мене є. Оцю картку візьму. Угу. Так, викладаю на ній. Ну, вона складна. Це складна, і я виконала ось цю умову. Все.
Угу. Ну, може, ще встигнеш іще одну виконати, якщо я достану тобі будинок. Так, я беру ось це. Це вже мій останній хід. А, ні, не ось це. Я візьму ось цю, викладу сюди луги, викладу одну звіринку. Так, викладу гори, просто щоб вони десь рахувались. Ось отут, нехай. І викладу одну річку. Ця річка мені також дасть змогу викласти ось цю звіринку. Ну, якщо я тобі ще дістану червоне, то в тебе ще одна картка може закритись, частинка. Але не дістав.
Ось цю умову можу зробити.
Угу, можеш так.
Так.
Хоча ні, не можеш.
Чому ось тут, якщо я покладу?
Так в тебе жовті вже зайняті.
А, жовта зайнята. Так, добре. Ну, тоді я беру ось цю.
Ну да, бери гори та й.
І беру і викладаю високі гори. Тут просто кладу. У мене все, останній хід.
У всіх останніх є, бо я закрив, закінчив. Ось так. Тепер наша партія закінчилась. Подай нам блокнотик. Я візьму ручку. Ми вже награли багато партій в неї. Точніше, не багато. А якого півблокнота?
Півблокнота, Андрій.
Партій 10, може, вже і є.
Да, якого півблокнота? Глянь скільки.
Сьогодні у нас 29.06.25. Так, я був перший, ти була друга. Рахуємо дерева. Давайте дивитись, як тепер рахуються дерева. Ось у нас є така картка. Тобто у нас стовбур без листя, він нічого нам не приносить. Кущ нам дає 1 бал, маленьке дерево 3 і велике дерево аж 7. І тепер кожен рахує. В мене нема кущів і великих дерев. 1, 2, 3, 4, 4 на 3, 12.
У мене всього 10.
Всього це дуже багато, 10.
Ну да.
Так, гори. Дивимось гори. Гори мають бути сполучені між собою. Тобто, дивимось, як у мене рахується. Ось оці маленькі гори по одному. Гори з двох тайликів таких будуть 3, і гори в 3 висотою вони 7. Тобто у мене 1, 2, 3, 4, 5 і плюс 7.
12.
Також 12 балів.
А у мене 7 плюс 7 і плюс 14 і плюс 3 – 17.
В тебе не рахуються ось оці гори, тому що вони не сполучаються.
Я їх не рахувала.
Якби тут був в тебе ще один маленький, то вони б також рахувались.
Угу.
То було б двоє гор. Скільки?
17.
17.
А в тебе скільки гори? 12.
Луги у нас одне поле не рахується, а два і більше рахуються. Тобто в мене ось цей луги не рахуються, а ось цей луг рахується. Він приносить мені 5 переможних балів. В тебе що?
У мене ось цей.
В тебе теж один великий луг. Він тобі приносить 5 переможних балів.
Да, 5 балів.
Так, давайте дивитись, як будівлі рахуються. В мене є дві будівлі. Щоб вони рахувались, біля них має бути три різних ландшафти. Тобто в мене біля цього будинку зелений, синій і сірий.
Ну, є 3, так.
Є. Тобто він приносить 5 балів. Цей також приносить 5 балів.
Тобто за будинки я здобув 10 балів.
У мене тільки 5.
В тебе тільки 5, бо в тебе одна будівля, і вона також має 3 різних види. Річки. На цьому планшеті річки вони у зв'язці. Тобто, чим довша річка, тим більше балів вона тобі принесе. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В мене 6, тобто 15 балів я отримаю за річку.
Ой, а у мене 4 тільки 8 балів.
В тебе 4, 4 – це 8 балів. І тепер підраховуємо спочатку наші ось ці бали. Так, і давайте дивитись тепер наші виконані картки. Духа ми залишимо на потім. Спочатку порахуємо ось оці. Я виконав 3 картки повністю. Перша мені приносить 14, друга мені приносить 14, третя приносить 13. І четверта картка, котру я ще не встиг до кінця виконати, вона мені приносить лише 8.
Що ти на свій записав? А, добре, так, тепер моє.
Ну так, на свій.
Так, 17 плюс 11.
В тебе 17, 11.
Все. Тут у мене 6 і 5.
Тут в тебе 6 і 5. І тепер рахуємо карти духів. В мене річка з величиною 2 і більше 7 балів. Тобто тут я ще отримаю 7 балів за духа. Якби я розбив свою річку по 2, то вона б мені принесла ще більше. Але я не захотів цього робити, мені захотілося річку.
Угу. А у мене луг приносить 3 і більше, це 10 балів плюс 2.
Так, 1 плюс 2, так, 12 балів в тебе приносить твій дух.
12 балів.
І тепер рахуємо. 110 виходить.
Да, 110. А у мене 96.
А в тебе 96.
Ось така партія у нас вийшла. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ми будемо ще показувати ігри, в які ми граємо.
До зустрічі!